Ладно, переходимо до такого пакунку з мільярдом волосся, шерсті, пилюки і всього-всього-всього чужого. Да. Саме через цю, а, саме через цей нюанс я завжди намагаюся робити всі розпаковки в один день, щоб потім прибирати кімнату і можна було писати інші випуски по іншим направленням, тому що це жесть. Якщо б я кожного дня просто до, до зйомки робив, була б біда. Що ж це таке? Хто це сюди засунув? Що воно взагалі? Серйозно, я колупався в цьому пакеті три роки заради цього ремішка. Китайці, ви розучилися пакувати ремішки? То я вам нагадаю. Черговий ремішок в колекцію. До десяти штук різних кольорів вже точно маємо.